Основні етапи створення такого дзеркала. Створення в голові архіву орнаментів заданої тематики дзеркала. А це багато годин вивчення орнаментів. Далі розмітка кожної плитки та сам розпис, що несе в собі теж декілька підпунктів. Тепер стираємо весь олівець від ескізу на кожній плитці. Фінішне лакування в цьому виробі зайняло 3 шари лаку і 3 дні. Один важливий етап – це викладка плиток. Тепер в тандемі із замовником підібрати правильний багет, десь через 5 днів забрати готовий виріб. Розпаковую та перевіряю кріплення. А тепер давайте зважимось. Ні, не я, я буду важити дзеркало. 26 керамічних плиток, саме дзеркало, 2 багети разом, виріб важить 6 кг. Повірте, це дуже важливий момент. Тепер 10 тисяч мільйонів фото, відео, самолюбування в цьому дзеркалі. Після готового відео сідаю робити сертифікат автентичності. Цього разу красива дівчина з ельфійськими вушками ріже для вас сертифікат. Обов'язково в двох екземплярах, один на задню стінку дзеркала. Знову пакую. Для відправки по пошті в інше місто бронюю на пошті бокс. Відправляю і, в принципі, все.